Великий украинский поэт, назовите себя, пожалуйста.
А великий я український поет Дмитро Павличко.
Вы великий украинский поэт, назовите себя. Спасибо большое.
Шевченко писав, де ці декабристи? Сьогодні декабристи в Росії заборонені. Сьогодні в Росії царі, великі святі Російської держави.
Помните о дне Бородина?
Я співав, я співав, я співав цю пісню, я знав її на пам'ять.
Говорите, Лермонтова, скажите Лермонтова.
Чекайте Лермонтова, я вам буду читати Пушкина. Нет, я не дорожу мятежным наслаждением, восторгом чувственным, стенанием, исступлением и криками вакханки молодой, когда она, виясь в моих объятиях змеей, порывом пылких ласк и язвою лобзаний торопит мир.
Закривають рота, то чого чекати далі?
Журналістів треба закривати рота, тому що наші журналісти наполовину всі продажні. Вони шукають тільки смаженого. Їм не потрібно, вони прийшли сюди, ви думаєте, їм потрібна ідея. Вони хочуть побачити, як Павличко кричить. Оце їм би потрібно. І ти також до мене підійшли, бо я кричу.
Ні, тому що я до вас підійшла, тому що я хотіла
Я вам все сказав, але я хочу, щоб ви знали, що у нас сьогодні нема інтелігенції української вже тут.
запитати вас. А це вже.
Де вона?
А як її сформувати? Як?
Вона у пані Герман підлоги миє.